Вітаю! В ефірі «Деталі» на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Світло знов дорожчає. Для кого та наскільки? Розкажемо далі. Стипендій у лютому не буде. Студентам Ужгородського національного університету затримують виплати. Чи надовго? Дізнаєтеся у випуску. Чагарники на летовищі після заборони польотів в Ужгородському аеропорті влаштували генеральне прибирання. Але журналістів туди не пускають. Збройні сили розшукують дванадцятьох втікачів-закарпатців. Військова служба правопорядку спільно з комісаріатами Закарпатської області проводить розшук військовослужбовців Збройних сил України. Це мешканці Ужгорода, Мукачева, Тячева, Іршави, Чопа та кількох районів. Зараз місце перебування чоловіків невідоме. На службу вони не з'являються. Усіх, хто має інформацію, просять повідомляти за номерами телефонів три тридцять шістдесят один, два нуль шість сімдесят три або нуль п'ятдесят вісімсот двадцять два нуль три вісімдесят вісім. Допоможіть знайти крадія. В Ужгороді розшукують грабіжника помешкань. Молодого хлопця віком до шістнадцяти-двадцяти п'яти років, середнього зросту, худорлявої статури. Фото з камер спостереження у будинку до та після злочину заполонило мережу. У поліції кажуть, потерпілі мешканці поверхівки на вулиці Можайського заяву написали ще двадцять третього лютого. І повідомили, виламавши двері з квартири, поцупили золоті прикраси і ноутбук.
На місці події працювала слідчо-оперативна група. Наразі у нас є ну, з камер відеоспостереження відео, зафіксовано його обличчя. Ми вживаємо заходів для встановлення цієї особи в рамках кримінального, розпочатого кримінального провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят п'ятої, це крадіжка. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі строком від трьох до шести років.
Третя хвиля подорожчання електроенергії на закарпатців чекає вже з наступного тижня. Тарифи на світло зростуть майже на чверть. А платіжки з новими цінами за спожите у березні отримаємо на початку квітня. Хто і скільки платитиме, рахувала наша Олександра Туранова.
У дві тисячі шістнадцятому році тариф на світло зростатиме у два етапи. Перший розпочнеться з першого березня. У середньому один кіловат електроенергії подорожчає на чотирнадцять копійок, а це складає двадцять п'ять відсотків. Платитимемо за спожите, як і раніше, за трьома блоками. Перший, якщо мешканці використовують до ста кіловат у місті або до ста п'ятдесяти у селі.
Якщо я проживаю в квартирі, споживаю сто кіловат, то До цього часу у мене рахунки з електроенергії приходили в середньому на сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Після подорожчання я отримую рахуночок в п'ятдесят сім гривень, що буде станов-, що різниця буде порядка одинадцяти гривень сорок копійок, ну це приблизно двадцять п'ять відсотків.
Ті, хто використовує більше, відчують подорожчання сильніше. Споживаючи три сотні кіловат у місяць, платити доведеться двісті тридцять чотири гривні. Це на п'ятдесят гривень більше, ніж за теперішніх тарифів. Ольга взимку взагалі споживає понад шістсот кіловат, попри те, що живе у однокімнатній квартирі колишнього гуртожитку. Газ у квартиру не підведений, тому всі побутові прилади живить електроенергія.
Всі прилади на електриці виходять, і в сумі воно багато тоді витягує. Найбільше тягне батарея, але вона тільки одна на всю квартиру в кімнаті. Якщо я зараз плачу чотириста п'ятдесят гривень або чотириста, то із березня вже я буду платити п'ятсот. З одного боку, здається, що сто гривень не так багато, але по великому рахунку досить суттєво.
Тим же, хто використовує аж тисячу і більше кіловат електрики на місяць, тариф піднімуть на чотирнадцять відсотків. У середньому сума нарахувань з березня збільшиться на сто п'ятдесят гривень. Пільги передбачені лише для закарпатських багатодітних сімей. Вони будуть сплачувати по мінімальному тарифу – п'ятдесят сім копійок за всю спожиту електрику.
В дачних кооперативах, в гаражних кооперативах на сьогоднішній день вони зростають на двадцять п'ять відсотків, будемо сплачувати вже по ціні дев'яносто дев'ять копійок. Те саме стосується освітлення під'їздів, роботи ліфтів, насосів в багатоквартирних будинках. На сьогодні ця електрична енергія буде враховуватись по тарифам за дев'яносто дев'ять копійок, за один кіловат.
Тому найсуттєвіше таке подорожчання вдарить по жрерам, бо саме вони сплачують за освітлення під'їздів, сходів, комор та живлення ліфтів. У жрері номер чотири квартплату не збільшували з дві тисячі дев'ятого року. Виходить, що з дев'яноста п'яти копійок, які ми сплачуємо за квартплату з квадратного метру, розраховано лише три копійки на світло, у той час, коли жрери платять у п'ять разів більше.
Мы посчитали разницу за две тысячи пятнадцатый год шестьдесят четыре с половиной тысячи у нас увеличилось, то есть по нормам потребления, то, что мы платим за фактическую электроэнергию. Но за эти деньги мы могли сделать ремонт, под, ремонт подъездов, ремонт крыши, ремонт канализационной системы, водопроводной системы. То есть довольно, довольно крупная сумма для нас.
Зараз кілька жрерів подали заяви до міськради і сподіваються отримати бодай якісь дотації, аби компенсувати різницю тарифів. Бо ціну за свої послуги підняти не можуть. Розрахунки жильців і зараз нижче норми.
Наступне подорожчання очікується вже у вересні дві тисячі шістнадцятого. Ціни піднімуть знов на двадцять п'ять відсотків.
За офіційною статистикою, після подорожчання тарифів комунальні борги, наприклад, жителів Ужгорода, зросли на тридцять сім відсотків. Ми поцікавилися у містян, чи навчилися за цю зиму економії і у який спосіб. Дивимося нашу традиційну рубрику «Громадська думка».
Почала. Просто не включаю, то і лишні прибори не, не палю, так що з тим і справляємось, як є.
Ніякого економного режиму. Тому що у нас двоє діток, тому що нам економія дорого обходиться. Так що ми не включали економний режим. Холодно, то збільшуємо, тепло, зменшуємо.
Менше телевізор, менше тепла. Та так. Ну, а зараз вже будемо економити, вже йде весна, літо, буде жарко, тепло, будемо економити.
Во-первых, лампочки взяли, знаете, такие экономные. Это в первую очередь по всем комнатам. Большая квартира.
Не включаю лишній раз, якщо я в одній кімнаті, то в іншій вже виключаю. Все, що лишнє, виключається обов'язково. Економія має бути економною.
Там, де ми знаходимося, там світло, виходимо, виключаємо і так далі. Да, економ. А ще добре субсидію нам дали.
Економив, поміняв лампи звичайні на ці, що є економні.
Не економили, бо методів немає економити.
Экономим лампочки э, экономные. Все.
Студентам УЖНУ затримають виплату стипендій. На офіційній сторінці профспілкової організації Ужгородського національного університету у соціальній мережі ВКонтакті йдеться: цього місяця виплати студентам не нарахують. Проблема виникла через те, що Міністерство освіти не має бюджетного паспорта. Тому гроші надійдуть із запізненням на початку березня. Роботу Ужгородського аеропорту відновлять, якщо на території летовища наведуть лад, пообіцяли в Державіаслужбі. Зараз тут розчищають чагарники. Вони виросли по всьому периметру аеропорту і не корчували їх уже більше двадцяти років. Після повної розчистки території необхідне встановлення спеціального паркану. Раніше керівництво аеропорту повідомляло, польоти відмінили через порушення правил безпеки під час перевірки спецслужб, після яких Державіаслужба призупинила дію сертифіката безпеки Ужгородського аеропорту до усунення порушень. Зараз дирекція летовища коментувати ситуацію відмовляється, а зйомку на території забороняє.
Продовжуємо у наступній частині випуску про таке. Бігом на зелений. А ви знаєте, хто і як розраховує час для переходу доріг на сигнал світлофора? Ми розкажемо. А ще покажемо експеримент, чи його справді вистачає. Музей архітектури та побуту закрили на кілька днів. Там знімають фільм. Подробиці у випуску. Спортивний бренд Закарпаття. Про найвідоміші та найуспішніші клуби та команди області. Далі. Перебігти дорогу на зелений, щоб встигнути перейти деякі ужгородські перехрестя, поки горить світлофор, пішоходам часто доводиться прискорювати крок. Хто і як розраховує час для переходу доріг і чи вистачає його на практиці, ми перевірили. дванадцятикілограмова коляска, у ній майже дев'ятикілограмовий Владислав. Під коляскою пакет з продуктами. Мирослава Бровді гуляє з таким багажем щодня по кілька годин. На шляху світлофор на вулиці Грушевського. Аби перейти тут дорогу з малюком, часу ледь вистачає.
Хотілося б, звичайно, щоб довше світлофор працював і зелений був включений, тому що іноді он коляска, у нас дороги дуже погані. Буває, що коляску не встигаю просто нести з технічного стану доріг. Приходиться дуже швидко, дуже швидко йти і бігти часом з коляскою, що дуже важко, у мене важка коляска, наприклад.
Зелене світло для пішоходів вмикається на п'ятнадцять секунд. А скільки потрібно часу, аби подолати проїжджу частину Мирославі з сином? Засікаємо.
Якщо бордюри, то мені треба з дитиною нормально пройти тридцять секунд. Це так, щоб враховувати, що дитина може і заплакати на світ- на пішохідному переході, і буває, що вона аж у мене випригує з коляски.
Теоретично цього часу має сповна вистачити, переконані комунальники. Адже така тривалість зеленого сигналу для пішоходів визначена спеціалістами після детальних розрахунків.
Проводиться хронометраж, хронометраж проїзду автотранспорта, пішоходів проходу, а також від геометрії дороги. Це ширина дороги, кількість полос і по полос на напрямках. Циклограма складається і потім складається цей графік, проводиться пофазно робота світлофорного об'єкту.
Після цього отримані дані надсилають до спеціалізованого Харківського інституту. За висновками його експертів налаштовані всі міські світлофорні об'єкти. Їх в Ужгороді двадцять чотири.
Ці практично об'єкти в робочому стані. Один об'єкт у нас є, який працює в жовтому миганні, це Коритнянська Гагаріна. Інші всі об'єкти, якби більшість із них ще в такому вже застарілому стані, тому що на сьогоднішній день, як бачимо, є світлофор, який поставили на Шандора Петефі, діодні світлофори, їх далеко видко.
А це світлофор на перехресті вулиць Барчині та Підгірної, центр міста. І на перехід тут виділено чотирнадцять секунд.
Перейти дорогу встигаємо, але треба долати перешкоди. Два високі бордюри. Це для молодих мам з дитячими візочками займає багато часу.
Ну, якщо стояти вже тут, вже пройти, то да, вистачає перейти і все. А от, і немає спуску, щоб спуститися з коляскою. Вот. Так що, звісно, хотілося б, щоб було більше часу. Тому що якщо дощ, там, допустимо, тут і лужи, дуже важко, ну, некомфортно спускатися.
А цей світлофорний об'єкт – рекордсмен. Тут на перехід усього одинадцять секунд. При тому, що обладнаний він у новому районі, на перехресті вулиць Легоцького та Капушанської. Тут мешкає чи не найбільше молодих сімей з дітьми. Молода мама Лідія Опаленик дорогу тут переходить по кілька разів на день. Точніше, перебігає.
Така незручність, не вспіваємо переходити із коляскою. Якщо машина із правого ряду закінчує свій маневр, і вона попадає на зелений світлофор, виходить, що вона проїжджає і треба ще додатково машину пропускати. І тоді вже ми, да, ми з коляскою не дуже успіваємо, або бігом.
Загалом на більшості переходів часу зеленого сигналу вистачає в обріз. Найбільше ускладнюють ситуацію відсутність спеціальних з'їздів з високих бордюрів та ями. Міськрада відреагувала на матеріал двадцять першого про відсутність люків. Частково. Знімаючи сюжет про колектори без кришок, майже місяць тому ми передали звернення і в департамент міського господарства. Частину з них відновили. Так закрили люк на Мукачівській, провалля в дорозі на вулиці Тихій. А от до вулиці Брудлаковича справа так і не дійшла. Просто посеред дороги три колектори без кришок досі загрожують безпеці водіїв та пішоходів. Така ж ситуація на вулиці Стрільничній. Два неприкриті люки на відстані метру один від одного. Місцеві мешканці кажуть, проблему тут не вирішують більше трьох років.
Це вже роками немає. Це вже роками немає. І це просто уж- жах один, що отак е, страх, що люди там попадають туди, у ту, ту яму, і, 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 ц- і це вже. А то дивіться, як зробили ремонти. Теж зробили ремонт, і буквально е, тут он, маленька яма вже стала більше, більше. Я вам скажу, ну, е, років чотири точно, що немає. Це я точно кажу, бо я сюди ходжу років чотири.
Звичайно, дуже добре, що поставили.
Це скільки його часу не було?
Декілька місяців, напевно. І то було, ну, всюди треба ставити, не тільки тут.
Ужгородський музей «Скансен» закрили на два дні і через зйомки казок. п'ятнадцять акторів з лялькового театру «Бавка» та десять із Кошицького театру «Ляльок» у Словаччині приїхали до Ужгорода на зйомки проекту «Історії з-під Карпат».
У нього входитимуть десять унікальних історій, цікавих легенд та місць обох регіонів. Усі ці історії режисерами були інтерпретовані у казки. Першу казку вже відзняли в Кошице, зараз робота триває в Ужгороді. Дитячу казку «Чарівні гуслі» про скрипаля Павла фільмують у музеї архітектури та побуту. Працюватимуть над нею два дні, тому на цей період музей для відвідувачів зачиняють. Продовження зйомок планують у травні, а готовий матеріал українські та словацькі глядачі зможуть побачити на центральних телеканалах наприкінці дві тисячі шістнадцятого.
Тобі, Марічку, далі я сам. Кажу, сам впораюсь.
Близько трьох років тому назад виникла така в нас ідея створити щось спільне, щоб це було між нашими театрами, і ця виникла дуже цікава співпраця. Це є оригінальні історії, які писалися нашими авторами. Серед наших авторів там є такі відомі актори, як Дмитро Кешеля, Олександр Гаврош, Ніна Малишка, Наталія Орешнікова.
My už teraz máme jednu časť natočenú, ktorá sa viaže k príbehu, ktorý je v Košiciach.
Ми вже маємо одну напрацьовану історію про Урбанову вежу, яка є в Кошицях, називається вона «Серце як дзвін».
To je z Urbanovej veže. Volá sa to v podstate Srdce bez zvona.
На цьому ж місці ми будемо знімати ще п'ять казок про цікаві історії Кошицького краю.
Máme ešte ďalší príbeh, ktorý sa odohráva v Medzeve.
Спортивний бренд Закарпаття. Наш Анатолій Костюк дізнався, які зі спортивних команд та клубів області є найбільш успішними і відомими. Про кого знають пересічні закарпатці і кому надають перевагу спортивні експерти. Про претендентів на звання найуспішнішого спортивного бренду області далі.
Закарпаття поки не може конкурувати в кількості спортивних клубів, що змагаються у національних першостях із лідерами України, великими містами Київ, Одеса, Дніпропетровськ чи Харків. Однак свої не менш успішні клуби в нас також є. Закарпатці найкраще знають про футбольний та гандбольний клуби.
Хотіла би сказати, що Говерла, але, на жаль, не можу. Ну, я думаю, гандбольний клуб «Карпати». Вони хороші.
Карпати, гандбольний клуб. Та я думаю, що вони більше добилися чогось в Україні, чим, чим допустим, та Говерла.
Як на мою думку, обов'язково це має бути Карпати, спортивний гандбольний клуб Ужгорода.
Карпати гандбольний клуб. Вони дуже класно грають.
Погоджується із такими коментарями і досвідчений спортивний журналіст Володимир Тарасюк. Зазначає, ужгородські Карпати хоч не можуть похвалитися масштабами глядацької аудиторії, як, наприклад, футбольний клуб «Говерла», матчі якої транслюють на центральних телеканалах України, але є значно успішнішим спортивним колективом. Постійно грає у Єврокубках, мають кілька перемог національної першості та міцно закріпили за собою звання чемпіонів.
Команда досягає успіхів, ну, можна сказати, в чемпіонаті, можливо, це не такий сильний чемпіонат. Але, з другого боку, вона ж на європейському рівні гідно представляє. Тому все міряється результатами. І, бачите, так склалося, що в нас сьогодні єдиний олімпійський чемпіон – це Ніна Гецько, вона теж гандболістка.
А от Яромир Лобода, редактор спортивного сайту, вважає, однією з причин успішності та популярності є той факт, що в клубі грають місцеві спортсмени. Тоді підтримка з боку вболівальників у рази сильніша. Це помітно на прикладі Говерли.
В першу чергу в ньому не виступають вихованці місцеві з нашої області. І це дуже прикро спостерігати, тому що я колись, будучи меншим, подавав м'ячі, ходив на ігри, також і був в дублюючому складі. Зараз, на жаль, не хочу ходити, тому що не, нема знайомих у, у цій команді.
У гандбольному клубі «Карпати» це дуже добре розуміють. Наразі в складі ужгородської команди постійно грає п'ять дівчат родом із Закарпаття. Водночас ряд інших вихованок місцевих спортивних шкіл розглядаються як кандидати і в наступному сезоні, можливо, потраплять в основу.
Ми хочемо наповнити наш клуб побільше закарпатськими дітьми, тому що це змотивує нашу публіку, наших вболівальників краще і відвідувати більше гандбольні матчі, а зокрема своєї рідної команди.
Наразі ужгородські «Карпати» готуються до єврокубкових матчів. За день відповідальний матч-відповідь чвертьфіналу Кубку виклику і принципова зустріч з лідером чемпіонату Македонії клубом «Вардар Юніор».
Гра відбудеться в неділю двадцять восьмого лютого на Карпаті Арені, що знаходиться на готелі «Ранчо Золота Гора». Буде замовлений автобус, який буде відправлятися від спорткомплексу «Юність» о шістнадцятій п'ятнадцять і перевезе вболівальників на, на саму арену.
Перша зустріч між Карпатами та Вардар Юніор завершилась на користь македонської команди. Цієї неділі нашим гандболісткам потрібно виграти з різницею у чотири м'ячі, аби потрапити до півфіналу. Дівчата чекають на підтримку. Приходьте вболівати.
Такими були інформаційні деталі п'ятниці. Хороших вам вихідних. Побачимось.